Вітаю! Ви на моєму каналі Прикраси для пані. У нас сьогодні розпаковка з такого лоту вінтажних прикрас з американського сайту eBay. Так, в такому паперовому пакеті. І тут ось така коробочка красива, гарно упаковано, що це також має велике значення, щоб в такій далекій дорозі прикраси не пошкодилися. Так, так. Так, пригадую, це в нас такі перстені на резиночці, вінтажні перстені на резиночці. Давайте розглянемо. Так, ось такий. Така основа в срібному тоні з скляними кришталиками зеленого і салатового тону. Такі перстені зручні, вони можуть бути на будь-який розмір пальчика від 16 до 20, я так думаю. Дуже красивий, у відмінному стані. Так, наступний ось такий скляний кабошон. Теж виглядає дуже святково, гарно для тих, хто любить такі більші прикраси. Вони не марковані.
Так, дуже тут оригінальний, з двома пістолетами, прикрашеними інкрустованими кришталиками. Не знаю, як правильніше вдягати. Певно, отак. Ну, оригінальний дизайн. Такий з рожевим кришталиком, скляним. Всі у відмінному стані, немає ніяких дефектів. Ось такий. Зручно на пальчику, не тисне. Наступний в такому золотому тоні. Ось така центральна частина, крашена кришталиками з прозорими. Теж ефектно, гарно дивиться на пальці. Теж дуже гарний, з такими квіточками з емалю білою, все у відмінному стані. Ось, дуже гарно, красиво. Цікаво. В такому темному тоні металу. Скляні вставки, такі багетні кристали і кристалики теж такого тону по контуру. Так, теж цікаво дивиться на пальці. Ну, всі по-своєму оригінальні, всі у хорошому стані. Так, і ще ось такий. Тут трошечки дрібніші ті елементи на резиночці. Так, вставка скляна, як місячний камінь.
Теж ось такі у нас, це вже останні, так? Такі в нас перстені на резиночках, вінтажні, з американського сайту eBay. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на каналі.